Погане не скажу я про героїв, та часто чую: третя штурмова, найкраща рота, почестей достойна, стратегія і тактика нова. Але за цими гарними словами сховалась правда, істина гірка, немає відповідності в рекламі, яка з екранів лється, як ріка. Згадаймо, як відомий Арестович, що радником при владі працював, розвал Росії, бунти і погроми постійно щось таке прогнозував. Не завжди вдячно виглядять прогнози. Не всіх хвилює третя штурмова. Одні сміються, в інших, мабуть, сльози, невдачею засмучені жнива. У світі є така цікава штука, яка у мозок вправно проника. Це пропаганда, древня наука, яка з людини зробить дурака.